Привіт вам, дорогі підписники каналу Колекціонер. Це черговий відеоогляд на журнали Клуб Вінкс. І сьогодні у нас 49-й випуск журналу. Обкладинка на ньому взята з 77-го випуску, який виходив в Італії. Як завжди, красива блискуча назва. Дана обкладинка була надрукована в журналі за серпень 2011 року. На обкладинці у нас Блум, Стелла та Муза в своїх ковбойських костюмах з 8-ї серії 4-го сезону. До речі, мені дуже ці костюми подобались і подобаються досі. Вони дуже круті, дуже продумані. Найбільше мені з усіх подобалася Муза, Флора, ну і Роксі також гарна була. Ну, не буду сперечатися, навіть Блум подобалася. Стелла щось таке, не дуже. Не пам'ятаю, якщо чесно, Текну. Ну, от Флори гарний костюм. Справді, дуже шкода, що він разовий. Так, тут у нас реклама журналу Pop Pixie, який почав виходити з жовтня 2011 року. Зміст, привітання. Все про групу Paramore, якщо я правильно назвав. Танці, спорт і розваги з Лейлою. Модний куточок від Стелли. Жива планета. Трішки про африканських тварин. Діти саванни. Реклама книжок та обкладинка коміксу, який називається «Таємниця покинутого будинку». Тут теж досить серйозний комікс. Тут Музу, наскільки я пам'ятаю, викрали і закрили десь в цьому будинку, бо вона щось заважала їхнім якимось планам тих поганих людей. Ну, це треба... Оце ж кажу вже не перше відео, що треба перечитувати, але поки немає часу їх перечитувати. Ну, ось бачите, Муза щось тут ходила, а вона сама пішла, схоже. Та ні, з Лукасом. Але вони, по-моєму, розділились. А, він десь зник. І все, її викрали. Кошмар. Тоді дівчата відправились на пошуки за нею. А де ж той Лукас? А, його теж зловили, я бачу. Походу, в цьому будинку якісь скарби були. Ось скарбниця.
До речі, Кіко з крилами. Він з крилами з'являвся, здається, один раз тільки в першому сезоні чи в другому. В останній серії. В другому сезоні, в 26-й серії. Виявляється, в коміксі також з'являвся. Далі природня краса від Флори. І весела пошта. Весела пошта, ого, настільки. На три сторінки. А, гороскоп тут у нас є. А тут результати якогось теста. А, це не тест, а це список тих, хто подавав анкети, які я вам показував у попередніх журналах. І кожна дівчинка подавала, напевно, фею анкету, тобто на яку вона більше схожа. Тут список, кого вони відібрали, я так зрозумів. Також є анонс, звісно, наступного випуска журналу. І реклама колекції Love and Pet. Це, власне, був і весь огляд. Дякую, що були зі мною. Всього вам найкращого і до нових зустрічей.